Сумно, що это только единицы приезжают с россиянами там пообщаться, с российскими солдатами. І реально з искренней обидой и болью говорять російські солдати, що е, ну подивіться на нас, ми прості люди, там, ми не звірі. Ну от приїжджайте, поговоріть з нами, ну ми ж відкриті, от британський журналіст этот приїхав. Це ж уже доказательство пряме, він потім повертається до Великобританії, показує всім своїм колегам, всім цим, а, все, що він там відзняв, всі розмови. І вже якась о, середина а, істини. Ну, ми наближаємося до, до какой-то середини, як кажуть, істина где-то посередине. Тому що якщо тільки одну сторону освещать, а іншу сторону просто игнорировать, то это реально нельзя назвать никак по-иному, как э, э, расчеловечивать по умолчанию. Ну, дуже легко э, навешивать на всіх російських солдатів одним махом під одну гребенку образ якихось там страшних окупантів, звірів, вообще не людей, э, там безмозглих, бездушних. Якщо ти, якщо нема з ними взагалі ніяких інтерв'ю, репортажей, розмов, тому що тільки через розмову можна понять, яка людина стоїть перед тобою, наскільки реально у нее там, які у неї мотиви, з якими мотивами вона воює, за що вона воює, що їй болить. А вони прямо кажуть, що да, по-перше, ну, російські солдати це кажуть, прості мужики, це не Путін даже каже, а солдати, які там на Донбасі, там теж, вони теж під обстрілами, теж ховаються від наших дронів, від наших там обстрілів, так само, як і ми. А, зі сторони, от це от відео на Ютубі з цим британським от журналістом, його сюжети, ти дивишся, ти взагалі принципової різниці не бачиш, як наші солдати, да, ховаються від обстрілів, воюють, їм своє болить, так і російські солдати, така сама картина. І ці от російські солдати, що вони говорять? Вони говорять, що в першу чергу їх реально хвилює, їх це напрягає, це розширення НАТО, тому що це реально підлість. І як росіянам сприймати це розширення НАТО, проти кого це? Ну, апріорі ж проти Росії, проти кого ще? Якщо історично це було проти Росії, це продовжується. Заради, заради чого? Який в цьому сенс? Якщо росіяни були супер відкриті, відкриті ізначально, до всього відкриті, до співпраць, до союзів. Перед ними спочатку закрили всі двері, а потім почали розширювати НАТО, причому з дев'яностих років це почали робити. Потім, що ще хвилює там російських солдатів, через що вони воюють? Навіть настільки, настільки воюють, скільки через що вони, ну, не люблять Захід. Вони кажуть, що, ну, вони ніколи не приймуть оці от цінності європейські та американські, пов'язані з цими гендерами, Ну, для них це реально велика проблема, ну, їх це дуже напрягає. Вони не будуть е, так от легко приймати, толерувати е, новоявленим е, личностям, характеристикам личностей, что ты бесполый, ты какой-то там гей, ты какой-то там э, розовый, голубой, оранжевый, зеленый. Що ми от за традиційні цінності і точка, що ми ніколи з Європою не будемо солідарні в цьому. У Путіна абсолютно справедливий накопився за ці там більше двадцяти років там правління цілий арсенал аргументів, чому реально Захід напряму спровокував таку велику війну навіть з Україною, так само і з Грузією, з Чечнею. Чому Захід несе за це пряму відповідальність? У Путіна просто цілий арсенал аргументів. В жодному разі не виправдовую російську агресію по відношенню до нас, але ніхто так добре, як Путін, і такі старожили, там, як його оточення, да, там Лавров, Небензя, тобто такі от саме от, е, політики, так, е, та там представники там Росії, які мають дуже такий великий досвід. Відповідно до їх досвіду, вони детально можуть розкласти по поличкам, пояснити до дрібних деталей, чому Америка та Європа – це реально зло, це підлі маніпулятори, це паразити, які усюди розпалюють війни, які висмоктують чужі ресурси, які самостверджуються за рахунок Росії, ставлять себе вище, не хочуть Росію мати як конкурента, плюс не хотіли бути, дружити з кимось, хто там більший і сильніший за них. Тому що взяти будь-яку країну окремо, ну крім Америки, ну Росія, вона успішніша, вона масштабніша. Просто об'єктивно по ресурсам, по можливостям, потенціалу. Росія, якщо б Європа подружилася з Росією, Росія ще більше розквітнула б. Відповідно, Європі вона, вона, вони про це не думають, їм комплекси європейців не дозволяють про це думати, що Росія їм же, нам, українцям і європейцям в цілому, дала би в десять разів більше всього хорошого, якби до неї більш по-хорошому, з повагою ставилися б. Комплекси не дозволили, от захотілося побути там, захотілося зробити з Росії крайнього, начепити образ врага, расчеловечить. От, і як наслідок, якщо десятиліттями так довго ставити палки в колеса Росії, яка там єле-єле оговталася там вісімнадцять років, там от сімнадцять років, так, з дев'яносто першого по дві тисячі восьмий, Росія там набиралася сил, ледве-ледве якось оговталася після розпаду Радянського Союзу, А Росії це було зробити найважче, відновити свої сили, тому що це величезна країна, і спробуй там догодити кожному регіону, більш-менш хоча б якось базово його там утримати, кожен регіон. Це страшно уявити, що таке бути президентом Росії. Стільки речей утримувати в своїй голові. Це треба просто послухати уважно прес-конференцію Путіна дві тисячі восьмого року. Там реально дуже багато серйозних речей сказано. Абсолютно конкретних аргументів, абсолютно чітких конкретних аргументів, як там Польща погіршила відносини з Росією, як Фінляндія погіршила відносини з Росією. І це, на хвилиночку, дві тисячі восьмий рік. І там дуже багато е, таких гострих речей е, було так проявлено, е, які є предметом великого аналізу. Росія була повністю відкрита, наприклад, до залучення інвесторів всередині країни, що от приїжджайте до нас, так, американці, європейці, будь ласка, приїжджайте, відкривайте тут свої фірми, заробляйте гроші, робіть свій бізнес, будь ласка, ми відкриті. Так само ми і відкриті там навпаки з вами співпрацювати, у вас там відкриватися. Ну, в першу чергу, зрозуміло, там це стосується «Газпрому», так. Але там щось європейцям навіть цей «Газпром» чимось не, не сподобався, що чимось вони злякалися, да, що там «Газпром» десь у Німеччині відкрився. Для них це вже як якась загроза, наче вони якусь монополію прям там планують цілу. Один «Газпром» їх вже якось так налякав, що вони почали самому «Газпрому» ставити якісь палки в колеса. Я детально, конечно, звісно, цю тему не розкрию, це треба Путіна послухати, він більше там про це детально говорив, які саме там палки в колеса, які саме проблеми, але однозначно Євросоюз загалом, так, і в частності окремі європейські країни, вони е, зробили усе, щоб погіршити. От з кожним роком, з року в рік, поступово маленькими, але впевненими кроками Євросоюз робив усе, щоб навпаки ізолювати Росію, задавити її, розчеловечить. І дуже мало зусиль приклали к обратному, до дружби, до більш тісного партнерства. Якби Росія там е, стрімко почала б розвиватися з дві тисячі восьмого року, то, очевидно, вона би більше там відкривала там по Європі, там по Заходу, по світу там свої якісь там і торгові мережі, і бізнес, все б там. А Заходу вигідніше там, ну, щоб їх торгові путі були, да, все по-їхньому. Це один момент. Але другий момент, я його ставлю на перше місце все ж таки. Це навіть не якась там е, вигідність, а якраз таки, я вважаю, міжособистісні комплекси зіграли в першу чергу таким чином, що Європа та Америка максимально тиснули на Росію замість того, щоб знайти шляхи до союзу, до дружби з нею та тісної співпраці, до якої щиро дуже сильно прагнув Путін. Я по-іншому це пояснити не можу. Це взагалі питання в першу чергу до європейців і американців, чому така жахлива, просто жахлива, абсолютно провальна, і вони самі це прямим текстом визнають. І європейці, американці, вони навіть в двадцять другому році багато е, там давали інтерв'ю американські е, політики, е, доволі, які займають доволі не останнє місце у політиці там своїх країн, Америки, Європи. А, і вони так, ну, понятно, так е, вскользь, а, дуже так е, зглажуючи гострі кути, скріпя зубами, але визнавали, що да, от в дев'яності ми реально там профукали шанс е, встановити дружні відносини з Росією. Типу, да, в цьому є там наша доля провини. Але насправді вони багато профукали і в двох, в двохтисячні роки, ще до того, як виник конфлікт з Південною Осетією. Вони теж там дуже багато упустили е, можливостей встановити мости з Росією. Все могло б бути інакше. І у мене нема відповіді, що з ними не так, з американцями і європейцями. У мене є там мільйон якихось там гіпотез, теорій, як людини зі сторони. Так, що я бачу зі сторони, особливо, що я бачу зі сторони на, на основі відношення європейців та американців до українців, як цинічно вони до нас ставляться, це багато про що говорить. Але тим не менш, я нічого не знаю про американців і європейців, тому що я особисто з ними не спілкуюся і фізично ніколи не був в Європі та Америці. Америці вигідно так от мученицьки розтягувати цю війну, тому що вони поки не придумали, як вийти із цієї ситуації, яку ж самі спровокували. Вони ж знають, що спровокували. І Росія, вона дуже така принципова, вона не піде, ну як Україна не піде на компроміси по схемі Трампа умовного, так, там віддати частину України, да, і прогнутися там під всіх, і під Росію, і під Захід. Ну, Україна цього не хоче. А з іншого боку, і росіяни не хочуть теж прогинатися під якісь там пропозиції Заходу, щось там все зараз е, заморозити, зупинити. Ніхто нічого не буде заморожувати. Це вже, ну, такі рухи почалися з двадцять другого року, що це вже неможливо ні отмотати, ні зупинити. І е, це відчувають та розуміють по-справжньому тільки росіяни та українці. Е, от, тому що ми вже в цій боротьбі Ми вже іншого життя, окрім як життя у цій боротьбі, не уявляємо, поки ми до кінця, ну, поки ми до чогось не прийдемо в цій боротьбі. Вони настільки вже послідовно, десятиліттями розчеловечували росіян, що мені здається, що американці самі вже починають вірити в свою пропаганду. Ця пропаганда вже працює проти американців та європейців, що вони вже самі через цю призму пропаганди не здатні побачити справжніх росіян, яких побачив той е, журналіст-британець, який особисто приїхав до російських солдат поспілкуватися. І через те, що вони не бачать справжніх росіян, е, у них реально е, їхніми рішеннями керує е, також оцей от нездоровий, нашифрований, нав'язаний страх. Особливо це стосується європейців, там поляків, так, фінів і так далі. Нав'язаний страх, що вони наступні. От якщо Україна там зламається, то обов'язково вони там підуть далі. У них такий от стереотип про росіян, тому що вони їх щиро не знають і не розуміють. А з іншого боку, вони, це абсолютно виправдано, вони реально бояться російського гніву. Особливо такі політики, європейські політики-старожили, які хоча б трошечки мають пам'ять і пам'ятають, скільки, скажімо так, палок в колеса росіянам вставляли в політиці зовнішній, наскільки зіпсували відносини. А Путін це реально, от, да, навіть не стільки Росію бояться всі європейці, європейські політики, скільки а, Путіна, тому що Путін це реально от його цінність, знову ж таки, як я казав, а, в тому, що у нього дуже хороша пам'ять, і він дуже добре пам'ятає всі помилки і образи Європи там за останні там тридцять років. Америка і Європа, їм дуже вигідно нас продовжувати сварити, тому що найбільше вони бояться нашого союзу. Тому що союз робить автоматично сильним і Росію, і Україну, і автоматично це великі конкуренти усій торговій жлобській політиці Заходу. Це ламає повністю їх монополію. А Америці дуже вигідно зберігати свою монополію у вигляді Європейського Союзу як провідника на самий такий розвинений континент планети. І зберігати свою західну політику, зберігати свій долар, який контролюється їх банками і так далі, і так далі. А якщо Україна вступає в союз з Росією, то цей союз з часом автоматично зламає всю їх систему. Навіть долар їх зламає.
Тому що дві таких сильні країни, коли вони разом, вони можуть змінити абсолютно, як, як зараз модно говорити, всі правила гри. Змінити економіку, змінити політику, змінити людей, змінити. І взагалі дати надію на якийсь новий світовий порядок. А Захід, він до останнього буде чіплятися за свій світовий порядок тупо через свою вонючу вигоду з одного боку, а з іншого боку, через свою гординю, через свої комплекси. У них ніколи не вистачить духу визнати всі свої гріхи, всі свої помилки, починаючи з початку холодної війни по сьогоднішній день, наскільки підло вони розпалювали війни і скільки вони ресурсів висмоктували з усього світу на свою власну вигоду. Ніколи американці та європейці не визнають своїх помилок, поки не пройдуть через свою війну, яка покаже їм а, їх лице і не поверне кожного європейця та американця до себе, до усвідомлення, хто ти такий.